Чому думати про красу завжди на часі, навіть коли в країні війна? Видрати оті нещасні три піра, які заважають, ну, дочікуватися, доки все буде на часі, це те ж саме, як дочікуватися влучного часу, щоб жити. Це я зараз буду говорити просто як приклад. Багато хто, можливо, спостерігав такий феномен, що під час війни перший час дійсно попит на б'юті-процедури зменшився, але потім він доволі таки повернувся до попередніх масштабів, а навіть і виріс. І деякі навіть помічають експерти із сфери б'юті, що після обстрілів буває таке, що людина біжить нарешті зробити губи або видрати оті нещасні три піра, які заважають мати ідеальне <laughs> глибоке бікіні, купує якусь довгоочікувану річ, хоча хтось каже, це абсурд, люди, не на часі. Ні, друзі, це на часі. Справа в тому, що коли довкола глобальна ситуація треш, то якщо проводити аналогії із організмом, а ви знаєте, а якщо не знаєте, то зараз це ви дізнаєтесь, я люблю це робити, завжди проводити такі масштабні образні аналогії, це моя сильна сторона. Так от, чим можна порівняти, скажімо, коли люди живуть у країні, де є війна? Якщо порівнювати із організмом, це можна порівняти, як наче в тебе тотальний свербіж. В тебе все, все, абсолютно все свербить. І ти не можеш сконцентруватися, ти розфокусований. А коли людина зосереджена на тому, що в неї там свербить в якомусь одному місці, то там можна якось контролювати цю ситуацію, носитися з нею, як то кажуть, як з писаною торбою. Ну, в тому сенсі, що ти хоча б розумієш, що тобі лікувати, да? З чим ти можеш попрацювати, сконцентруватися на чомусь, розумієте, помастити. І знаєте, тут також, знову ж таки, аналогія з медициною. Багато процесів варто лікувати системно. Але не завжди організм до цього готовий, не завжди організм це витримає. І саме головне, що іноді не все може піти по плану. Це повна аналогія із е, ситуацією у світі. Можна дочікуватися, доки глобально якісь процеси стануться і нарешті буде на часі. Нарешті буде на часі там, робити якісь процедури, народжувати дітей і тому подібне. Бо багато людей, можливо, це помічали, що у війну десь там через рік-два багато хто Із тих, хто до війни відкладали те ж саме діти народження, вони активізувалися і думають, скільки ще можна відкладати. Є таке. Це до того веду, що не факт, що системно, тобто глобально, війна, там, наприклад, буде закінчена. Да? Ми не можемо, там, що якось щось зміниться і все, війни закінчаться. Ми можемо не дожити до цього моменту. Але ми можемо в рамках того, що є зараз, собі влаштовувати якісь радощі. Ми можемо хоча б щось проконтролювати у світі повному хаосу. Наприклад, концентрація на красі, контролювати ту ж саму красу, або там поставила людина собі ціль заробити певну суму. Просто має якісь певні цілі, і ці цілі вони фокусують. Я навіть згадую такі історії, мені розповідали, людина там ракова хвора, взагалі термінальна стадія, зі сторони це може виглядати, і що вона там красу собі наводить, да? А насправді це супер класно людина робить. Звісно, це не лайфхак, це не рекомендація для кожного, але якщо їй це дає наснагу на життя, їй це дає відчуття, що я жива, то вона все правильно робить. Тому що глобально вона не зможе вже змінити нічого. Але отой період, який в неї є, той момент, в якому вона живе тут і зараз, вона може прожити більш якісно. І мені тут класна аналогія якраз прийшла, знаєте, як оце лупою на сонці там якось ловили промінчик, і цей промінчик, він давав вогонь. Да? Ми в дитинстві так гралися. От. І точно так же можна отак от під лупою розглянути якусь сферу вашої цікавості, те, що вам цікаво, не всім потрібна та краса, не всім потрібен той одяг чи ще щось там. Але якщо у вас є якась сфера, на якій ви можете сконцентруватися, то отакий промінчик, він вас фокусує, і ви здобуваєте вогонь той самий, да, як в цьому експерименті, вогонь до життя, ваше життя е, починає якось відчуватися вами. Знаєте, от є дуже часто багато психологів, особливо ті, хто, в принципі, не мали якихось, ну, в своєму особистому житті якихось там, знаєте, злиднів, фінансових складнощів. Вони починають оце, як, знаєте, стандартну схему розповідати про піраміду потреб. Я не про Маслоу, там є інша. І що от, мовляв, там та-та-та, про вище духовне ти можеш там думати аж потім, спочатку. Це все дуже класно, але це знову е- хибність в тому, що це те ж саме, як дочікуватися, доки на глобальному масштабі там щось зміниться і закінчиться, в принципі, ймовірність війни. А воно не відбудеться. Життя є тут і зараз. Або точно так же, як е, чекати, що там якось налагодиться щось, повний гормональний якийсь там процес в організмі і зникне акне.
Перше джерело зникне. І при цьому нехтувати якимись засобами, які наносяться, які реально можуть давати нормальний класний результат від того ж акне, наприклад. Да? Тобто фокусувати оцей промінчик і здобувати від нього вогонь, вогонь для вашого життя – це дуже класна тема. І насправді, чому люди у такі важкі часи, вони прагнуть отак а, сфокусуватися на чомусь? Тому що це природні прагнення людини відчувати себе дорослою. Хоча б щось під моїм контролем. Я можу упорядкувати хоч щось. І це не про якісь там, знаєте, відхилення психічні, бажання все упорядковувати, а це нормальна психічна потреба людини розуміти, що хоч щось передбачуване, да, хоч щось в моїх руках, це нормально. І людина тому так фокусується на чомусь такому, повний хаос, не знає там, де що прилетить, де там що, чи закінчиться та війна, а вона робить свою маленьку справу. Тим паче, знову ж таки, теж стосується тих, хто там відкладав там народження дітей, да, та ж сама історія, що ну, взагалі і в мирні часи також можуть стати якісь там нещасні випадки і тому подібне. У людей дуже сильно змінюється мислення, вони починають концентруватися на тому, що їм може дати момент, як може розкритися їхнє життя в моменті. І тому, коли хоча б вона знає, сфокусувавшися на чому я можу отримати енергію, отримати наснагу на життя, це круто. Якщо людині допомагає той шопінг, ну, без якихось там мегафанатичних, да, таких проявів, ну окей. І не треба демонізувати це, ну хай допомагає. Зробила вона собі ті губи п'ять мілілітрів, ну їй подобається, їй щастя це дає, хай собі робить. Або груди, да, які мріяла. Може, їх там ніхто не побачить, да, як оту епіляцію теж, але їй це потрібно, можливо. А може, їй якраз треба, щоб хтось побачив. І хтось побачив це, і дійсно це змінило її життя. Ми всі дуже різні. І засуджувати те, що у війну хтось там щось а, прагне до краси, або там взагалі розпочинає якусь нову справу, ну це насправді про те, що треба подивитися, як в глобальному масштабі все одно ми не можемо зупинити війни самі. І ну, дочікуватися, доки все буде на часі, це, це те ж саме, як дочікуватися влучного часу, щоб жити. Доки буде вага там п'ятдесят кілограмів, або там сорок п'ять, в кого скільки, да, хто хоче. Якось так.
І, до речі, знаєте, це також мені нагадує, це дуже часто буває у підлітків, проявляється не як краса, наприклад, у дітей також. Коли вони ну, от розуміють, що якось я нічого не можу в цьому житті проконтролювати, да, вони починають намагатися дуже гарно вчитися. Це не коли батьки просять, да, а от самі, це рідко буває, але буває така ініціатива проявляє дитина, я хочу дуже гарно вчитися. Батьки кажуть, та це не важливо, а вона хоча б це єдине, що вона може проконтролювати. Це те єдине, в чому вона може відчути, що вона може на фоні тотальної безпорадності і неможливості щось змінити. Тож, підсумовуючи все вище сказане, хочу сказати, якщо все тотально свербить, і ви змогли сфокусуватися на одному місці, де будете цей свербіж прибирати, це вже перемога. Тому що ви можете якось е, з ним щось робити. А з тотальним свербіжом ви нічого не можете зробити. Можна сподіватися, що якийсь там системний процес, можливо, допоможе, якась там медитація <laughs> взагалі не допоможе, звісно, але можете ще гаяти час. А коли ви сконцентровано бачите щось матеріальне, щось конкретне, що я можу зробити і відчути, саме головне, що я можу відчути результат, який можна виміряти, який можна помацати, образно кажучи, да, побачити, отоді людина починає підживлення відчувати, прилив сил.